Привіт! Розкажи цікавий факт про себе.
Привіт, я Андрій Дерій. Я є вчителем музики в початковій школі. Але окрім викладання, я є артистом симфонічного оркестру Українського радіо. Також я є мультиінструменталістом, граю на скрипці, гітарі, фортепіано, укулелі і також ударні інструменти.
Чому твій предмет важливий для учнів у школі?
Музика – це магічний інструмент, який може вплинути на дітей у багатьох аспектах. Вона сприяє розвитку мовлення, моторики. Музика має великий вплив на емоційний розвиток дитини. Вона надихає, підіймає настрій, допомагає дітям відчути та розпізнавати різні емоції, розвиває їхню емпатію та соціальні навички. І найважливіше, музика стимулює творчий потенціал дитини, допомагає розкривати її таланти та особистість.
Яким буде твій перший урок у новому навчальному році?
Традиційно поринемо у спогади, як ми провели літо, поділимось найяскравішими моментами і, звісно, будемо дуже багато музикувати. У нашому музичному класі є дуже багато музичних інструментів. Скрипка, гітари, фортепіано, перкусії, барабани. І ми зробимо мрійдійний оркестр.
Чого побажаєш учням та ученицям у новому навчальному році?
В цьому навчальному році я хочу побажати школярам нових досягнень та відкриттів, гарних вражень, насолоди від навчання. І, звичайно, слухати українську музику, співати тільки українські пісні, говорити українською мовою і йти до своїх мрій.